В даний момент Мойша панікує, тому як не мав опыта запригувати в цю машину. А прыжок в машину для любої собаки, яка перший раз, то прыжок в нікуди. І тому в них паніка. Якщо затягнути проти її волі, може получитися зворотній ефект. Тобто собака може взагалі навсігда закритися і боятися панічно автомобіль. Тому все повинно бути тільки за його згодою і бажанням. А так як він у нас апортировщик, добытчик хороший, ми все це переходимо в ігру і за допомогою апортировочного м'ячика, саме лайкера, поєднуємо.
Ай, молодец, хорошо. Машина, машина. Молодец.
А коли щенок уже за своєю волею запригує в багажник, я создаю зону комфорта. Розкидаю лакомство по багажнику і ігра. І намагаюся якнайдовше його тут втримати.
Молодец. Умница. Мажор. Хорошо. Молодец. Ах ты красава. Красава. Молодец. Хорошо. Хорошо. Вперед, машина, вперед, вперед. Молодец. Ай, да. Хорошо. Вперед, машина. Молодец, умница. Умница. І тут создаємо позитив. Ай, молодец.
Так, друзі, як коли правильно ми засвоїмо команду машина там чи клітка, собака буде з радістю цю команду виконувати, тому як машина буде для неї означати, вона вийде за межі своєї території, для неї це щось нове, там теж буде ігра, і вона має любити це. Завершальним етапом, правильно, коли собака буде робити це з далекої будь-якої дистанції, по цій команді буде машину, собака буде та забігати. Ема! Ко мне! Дай! Дай!
Ема? Машина! Ну все, я надіюсь, ця вправа вам допоможе і мій метод вам також допоможе. Собака рада, що вона виконала цю команду, бо на даний момент ми їдемо з нею гуляти. І от. І я вам допоміг вирішити це питання, як з собакою переміщатися і виїжджати за межі. Якщо комусь я допоміг, ставте лайк, коментуйте. Bye-bye. До зустрічі!